Розділ шостий. Почуття в духовному житті. Пункт другий. Моральна оцінка почуттів. Наш досвід показує, що чим важливіший для нас якийсь об'єкт або ідея, тим інтенсивнішою буде реакція на події, пов'язані з ним. Бувають приємні почуття, які ведуть до позитивного переживання того, що відбувається. Існують також і неприємні почуття, які травмують нас, принаймні ми так це сприймаємо. Вони спонукають до негативного сприйняття того, що відбувається. Наприклад, якщо хтось образить дорогу мені людину, я оцінюю таку дію як злу. Відповідно, у мені виникає гнів і неприязнь до кривдника, що призведе до неприємних переживань і потенційних агресивних дій. Потрібно мати на увазі, що реакція почуттів народжується спонтанно, вона здебільшого перебуває за межами нашого контролю. Ми не можемо змусити себе на замовлення відчувати те чи інше. Отже, почуття самі по собі не є морально добрими або злими. Ми їх переживаємо як хороші чи погані, позитивні чи негативні. Як уже було сказано, почуття народжуються з нашої оцінки, яку ми створюємо самі, але не можемо завжди контролювати власні емоційні реакції. Потрібно пам'ятати, що почуття ведуть до певних дій, які піддаються моральній оцінці, можуть підштовхнути нас до добрих чи злих рішень і вчинків. Тож, коли здійснюємо іспит совісті, ми оцінюємо наші рішення, а не почуття.